Вітаю! Огляд будиночку на продаж. Це мікрорайон Садовий. З вулиці зроблено заїзд у гараж, так само зона парковки для автомобілів. Будинок має шість соток землі. Йдемо до огляду території. Будинок утеплений, діляночка простора, місце спокійне, поруч річка, буквально вісімдесят метрів до річки. На воротах встановлена автоматика. Так. Так само парковочка під авто. Будинок півтораповерховий. Так. По периметру повністю засаджений зеленню, туями. Так. Задній двір. Тераса. Вихід на терасу є з кухні і є фактично із залу з каміном. Такий от будиночок. Так, будинок у нас має п'ять кімнат, або чотири кімнати гардеробна. Вхід в будинок. Предбанник ми пройшли і попадаємо в коридорчик. Вихід на другий поверх. Тут у нас столова зона, кухня. Будинок продається з усім, що є. Більшості мебелі та техніки. Кухня світленька, простора. Так. Дуже класно зроблена мийка біля вікна. У нас хол, діючий камін, вихід на терасу. Дивіться, як затишно, класно. Така простора тераса. Йдемо далі. Так.
Коридорчик, бачите, просторний. Тут передбанник ще. Друга кімната, гостьова. З виходом на тераску так само. Санвузол з душовою на першому поверсі. Гараж. Гараж просторний. Автоматика встановлена. І йдемо на другий поверх. Кладовочка. Сходи та поручні з натурального дерева. Так. Площа будинку, нагадуємо, біля двохсот тридцяти шести квадратів. Відчувається, які просторі великі коридори. Тут у нас великий санвузол, ванна і гардеробна кімната. Перша спальня. Так. Друга. І третя кімната, вона сама більша, сама світліша. Має вихід на балкончик. Зверніть увагу, що в кожній кімнаті є спеціально зроблена вентиляція. Ось вона регулюється. Бачите? І в кімнату поступає свіже повітря. Ставте лайк, підписуйтесь і записуйтесь на перегляд даного будинку. Номер телефону є в описі під відео. І так само є посилання на сайт, де зможете глянути фотографії даного будинку та планування.